В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Фінансове становище тридцяти двох відсотків українських родин не змінилося за час вторгнення Російської Федерації в Україну. Майже половина респондентів називають своїм основним доходом роботу. Про ці та інші результати дослідження Центру Разумкова говоримо в цій годині з гостем Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування економічно-правового факультету ОНУ імені Мечникова. Юрій, рада вітати.
Добрий день. Доброго дня.
Багато дуже даних маємо і різні оцінки. Будемо потрошки розбиратися з економічною складовою разом з вами, з соціологом трошки про інші коливання в суспільстві поговоримо. У травні дві тисячі двадцять першого року і після семи місяців Великої війни Росії проти України громадяни оцінювали економічну ситуацію в країні як дуже погано або досить погано. Ці оцінки покращилися в лютому-березні двадцять третього року, а потім в грудні двадцять третього року оцінки знову погіршилися. Як ви сприймаєте ці коливання?
Ну, тут можна простежити, звичайно, що ну, сприйняття суспільством перспектив продовження війни, тому що на початку року було одні очікування, на кінці року були інші очікування. Звичайно, що військові події мають свій відбиток, в тому числі і на економічних очікуваннях, тому що сказати, що таких різких коливань щодо економічних показників, які би були на початок року, на кінець року, не було. Тобто різких стрибків там валютного курсу не, не було, різких інфляційних рухів не, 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 не трапилося. І, звичайно, що виклики під українську економіку стоять, їх додалося протягом року, скажімо так, з тими ж самими блокуваннями кордону і невирішеними питаннями щодо торгівлі України з Європейським Союзом. Але все за що ми маємо, на мій погляд, ми маємо ситуацію, коли настрої суспільства відображають насамперед перспективи воєнної ситуації, які, звичайно, що війна залишається головним чинником, який впливає на все, що відбувається в Україні, в тому числі на економічну ситуацію і сприйняття їх з боку громадян.
Що зараз з реальним економічним становищем країни?
За,
Які в нас є показники основні, які можуть говорити про те, що там ми, ми стабільно чи ми впали?
ну, за двадцять третій, за, за двадцять третій рік ми не <coughs> ще <coughs> за повний рік, вибачте, не зібрано всіх даних, але можемо сказати по тих тенденціях, що мало протягом е, років, що, звичайно, після початку двадцять другого року війни, там з перелаштуванням бізнесу, переміщенням всередині країни, з те, що значна частина території була охоплення військовими діями більше, ніж зараз. У двадцять другому році, що був великий спад, і території потрапили в окупацію в тому числі. Но протягом двадцять третього року відбувалася якби компенсація того спаду було, запрацювали переміщені бізнеси, відновилися ланцюги постачання, які були трохи ну, не покращилися, але більше впевненості в збереженні стабільної ситуації, збереження в тому числі і фінансової ситуації, в макроекономічній ситуації в, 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 в країні. І відповідним чином можемо сказати, що найгіршого сценарія не трапилося, але, звичайно, що позитивних новин теж небагато. Тобто те зростання, яке ми маємо, насамперед пов'язане з компенсацією того падіння, яке було на початку війни, а нових значних інвестицій, нових значних очікувань щодо зростання того чи іншої галузі, ну, поки що такі перспективи дуже не, непевні, я можу сказати.
Ну і тут варто згадати про економічну допомогу наших партнерів, так, що дійсно є затикання соціальних дірок, таких великих, які спонсоруються, і дяка їм за це, тому що і це теж допомагає економіці встояти.
Ну, звичайно, тому що, ну, <laughs> то якраз інший бік, що економічну ситу-, економічну ситуацію в порівнянні з тим, яка вона могла бути без цієї допомоги, вона просто перфектна, можна сказати, тому що, ну, могли бути різні сценарії, що великі економічні обмеження, і грошові обмеження, і з конфіскацією заощаджень і все інше. Тобто такі, ну, апокаліптичні сценарії, але в військовий час вони досить таки можливі. Тобто нічого такого не трапилося, то можна сказати, що економіка існує <coughs> без, <coughs> перепрошую, не існує в такому стресі, як вона могла би бути. Тобто в тому контексті можна сказати, що досить непогано українська економіка справляється. Є порівняння з тими сценаріями, які могли би бути. А, і, звичайно, допомога готова виграє певну роль, тому що вона забезпечує макроекономічну стабільність, вона забезпечує дійсно фінансування бюджетних частин, дефіцитних частин нашого бюджету, і який, ну, за тими даними, що ми є, ми знаємо, що він майже повністю те доходна частина витрачається на військову справу, а соціальні видатки, в тому числі, вони насамперед покриваються за рахунок зовнішньої, зовнішньої допомоги. І я думаю, що незважаючи, казав це в такій студії, думаю, що незважаючи на ці проблеми, саме ті, ну, запевняння або гарантії, які були до України, вони протягом року будуть дотримуватися. Але, звичайно, ми можемо бачити, що можуть бути інші негативні сценарії, які можуть вплинути на економічне становище, в тому числі і на соціальні видатки, які є. І ми бачимо перші ознаки, що скорочується виплати соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, пожорсткіші вимоги. Таке ж буде відбуватися в Європі, тому що, ну, в принципі, не може якісь програми нескінченно існувати, є якісь терміни. Якщо терміни вийшли, буде якісь, ну, нові домовленості, нові механізми шукати, як продовжити в тому числі підтримку макроекономічної стабільності в Україні.
Рівень добробуту власної родини, як правило, громадяни оцінюють краще, ніж економічну ситуацію в країні в цілому. В січні цього року оцінки покращились в порівнянні за попередні періоди. тридцять два відсотки казали, що їх, е, їх економічна ситуація в родині дуже або досить погана, п'ятдесят два відсотки непогана і недобра, і дванадцять з половиною відсотків кажуть, що добра або дуже добра. Що впливає на оцінки споживачів, громадян?
Ну, тут ми бачимо, да, різницю між особистими вимірюваннями і загальною ситуацією.
Так.
Ну, з точки зору маркетингу можна сказати, що всі роки досить інформаційний фон, в тому числі економічний, в Україні завжди був негативний. Тобто у нас завжди все пропало, там закрилося, там зруйнувалося, там розікрали, там все, да, що завтра чекайте, буде.
А українці починають, починають міняти долари, так?
Тобто завжди були таке, що от все у нас не гаразд, і все у нас погано, все у нас не працює, все не, не може.
Угу.
Тобто такий певний інформаційний, ну не вплив, можна сказати, інформаційний фон він додає, тому що загальна оцінка гірша, ніж особиста. Тобто особиста ви на власних відчуттях, а загально оцінюєте по ту інформацію, яку отримаєте в тому числі з засобів масової інформації.
Так.
Було навіть окреме дослідження рівня щастя серед націй, да, і Україна потрапляла. Можна побачити, що українці майже завжди саме нещасливі нації, що ж вони потрапляли. Багато факторів, в тому числі цей медійний фактор, може, тому, тому теж певним чином сприяє, на, на, на мій погляд. І, але, як бачимо, наші економіки бояться вся Європа. Там кажуть, Україна завалить нас товарами, ми всі порозоримося. То, ну, тому, відповідно, дійсно, українська економіка має сильні сторони, має і, і, і проблеми. Ну, думаю, ця ситуація негативного сприйняття загальних тенденцій, вона поки збережеться, поки збережеться, особливо поки війна триває, звичайно.
В січні одинадцять відсотків респондентів відповіли, що ледве, ледве зводять кінці з кінцями і грошей не вистачає навіть на необхідні продукти. Давайте більш конкретно, які є сьогодні програми соціальної підтримки, фінансової з боку наших партнерів.
Ну, програми є як прямого фінансування бюджетних витрат, так і стабілізуючих кредитів, які є. Ну, звичайно, що у нас ті, хто зводить ледве рахунки, да, власні, то насамперед пенсія досить не досить, а вона об'єктивно дуже низька, скажімо, і якщо, звичайно, що пенсії, тому що ціни все одно зростають, інфляція є, вона, звичайно, не така велика, як могла би бути, але вона досить відчутня, і подорожчання комунальних послуг електроенергії, наприклад, також на це вплинуло. Тому та група громадян, які є, які є соціально незахищеними, ну, я б сказав, да, це пенсіонери і переміщені особи, які, звичайно, з прифронтових областей, з міст, які під окупацією, тому що в них рівень витрат і рівень життя набагато нижчий, і тому що рівень соціальних виплат, ну, недостатньо, щоб підтримувати той рівень, який вони мали вдома, да, до, до, до цього переміщення. І в більшості випадків, наскільки я бачив дані, там дві третини з них не мають постійної роботи, і, відповідно, коли немає постійної роботи, така фінансова непевність відбувається на тому, що в якийсь місяць, місяць може бути добре, відповідно, але ж іноді з, з непостійною роботою, ну, доходи можуть бути низькі, особливо якщо у вас якесь незрозуміле житло, у вас є діти, їх треба до школи, їх треба туди, відповідно, що така оцінка мала. Ну, одинадцять відсотків, я, я можу сказати, навіть в мирний час це, можна сказати, не така велика, не така велика цифра, тому що в більшості навіть розвинутих європейських країн, скажімо так, десять-п'ятнадцять відсотків це стабільна цифра тих громадян, які оцінюють як рівень дохід дуже низький і мають проблеми з забезпеченням своєї життєдіяльності. Тобто, ну, сам по собі показник одинадцять відсотків на фоні інших країн, навіть стабільних, навіть розвинутих, не є надзвичайно високий. Я би якраз би більше замислився над тим, що, ну, окей, одинадцять відсотків це, звичайно, погано, але все ж таки, ну, він не там тридцять відсотків, як можна було б очікувати.
Тобто оцінка могла бути набагато гірша, так?
Так, тому що я скажу одинадцять відсотків, ну, навіть там, не знаю, в Данії, наприклад, з розвинутих країн, там, чи в Німеччині є, чи в Сполучених Штатах, навіть я в Сполучених Штатах, я думаю, що оцінюють свій стан як фінансово незадовільний, там наближається до двадцяти відсотків. Тобто одинадцять відсотків то не є надзвичайно високим показником людей, які не мають коштів на базові свої потреби. Ну, це не, якщо по світу дивитися, це не дуже високий показник, там ближче до середнього. Не низький, але не, не високий, що в військових умовах певним чином можна вважати як досягнення, тільки з урахуванням, да, військових умов. Але перспектива в тому, що ця кількість може погіршити, звичайно, тому що перспективи, перспективи нові поки не з'являються, і ми знаходимося в продовженні цього стану, який є, і ті резерви відновлення, які були, ну, вони певним чином вичерпуються, є, напевно.
Відповідаючи на запитання, як змінилися доходи вашої сім'ї після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чверть респондентів відповідають, що вони значно зменшилися.
Mm. Mm. Mm.
тридцять три відсотки відповідають, дещо змінились, тридцять два відсотки, що вони не змінилися, і лише чотири відсотки кажуть, що збільшилися, і менше відсотка, нуль цілих сім десятих, кажуть, що вони значно збільшилися.
Mm.
сорок вісім відсотків називають основним джерелом доходів постійну роботу, і там про другий вид заробітку там теж знизилися оцінки, тобто основна робота – це основний дохід.
Mm. Mm.
Про що для вас такі показники?
Ну, вони, на мій погляд, досить об'єктивні, тому що по, тому по кількості населення, яке переміщено, по кількості, по інтенсивності бізнесової активності, по державному сектору, тому що, я можу сказати, державний сектор більше страждає від падіння доходів, ніж, ніж при, при, приватний сектор, тому що державний сектор всі доплати, добавки майже зараз суттєво врізаються в багатьох сферах і, відповідно, залишається базова зарплата є, то вони досить об'єктивні, на мій погляд. Тобто, насправді ми можемо очікувати, що а, цей зріз знань, да, це, це опитування і оцінка самих людей, яких питали про те, вона досить об'єктивна, вона насправді відповідає тому економічному стану, який вони відчувають на сьогодні.
Юрій, взагалі, навіщо потрібно дослідження таке, так? Тому що це корисно кому?
Mm.
Дослідникам, я не знаю, економістам, це дослід-, це дослідження корисне державі, щоб якось прогнозувати або підігрівати якісь очікування, так? Поясніть, будь ласка, як це відбувається.
А, ну, тут, є, якщо дозволити, два такі шари відповіді може бути. Певний шар полягає в таке дуже, можна сказати, концептуальній площині. Є, полягає, тому що таке опитування тільки в Україні є, а опитує споживачів, настрої споживачів і всюди в країні, настрої бізнесменів. Ми бачимо всякі індекси там бізнесової активності, індекси чи там інвестиційні, ну, ентузіазму, якось інвестиційної привабливості, все таке, яке базується на опитуваннях людей, да, там, там, чи е, генеральних директорів компаній, чи там інвесторів, чи працівників, чи соціальних людей.
Так.
Е, Мета таких опитувань теоретично є дві основні задачі, які ставляться. Перша задача – це відслідкувати дійсно ефективність тих чи інших заходів, які стосуються державної економічної політики, тому що Все ж таки економічні показники, які ми вважаємо як об'єктивні, вони можуть не так сприйматися з боку тих, кого воно спрямовані. І коли ви формуєте економічну політику, ви бажаєте досягнути певного результату і маєте відслідкувати, наскільки цей результат був досягнутий, а саме головне, наскільки цей результат може відчуватися. Особливо це з політичного фактору важливо, тому що ви декларували, що ми там зробимо те-те-те, а люди цього не відчули, ви навіть могли об'єктивно зробити, люди не відчули, то воно вам не дасть політичних балів, і тому ви, відповідно, маєте шукати, чим доповнити, може, економічну політику, якоїсь точки зору там медійної підтримки чи ще якісь.
Угу.
По-друге, по-друге, мета таких досліджень в загальному полягає в тому, що сучасна економіка, да, вона раціональна наука, але поведінковий фактор дуже важливий, як такий нераціональний, скажімо так, як з боку споживачів, так і з боку виробників, так і з боку держави. Останні там з десяти Нобелівських премій по економіці більше половини було присуджено за дослідження впливу нераціональних поведінкових, називаємо, факторів на економічні процеси.
Емоційна така складова, так?
Емоційно, да, тобто раціональність дуже важко вимірювати, тому, відповідно, такий зріз може показувати, може показувати насправді, як сприймається той інший економічний процес, які настрої, тому що настрої впливають на економічні процеси, очікування впливають на розуміння чи нерозуміння, ну, певних економічних процесів, які є в державі, в світі, там навіть в родині, на підприємстві, вони впливають на оцінку тих чи інших рішень, чи інших процесів, чи, чи тих чи інших досягнень. І, відповідно, щоб визначити вплив, треба подивитися той зріз настроїв, той зріз очікувань. І іноді воно буває, це як хвиля на води показує в глибині якісь процеси. Є таке так, що воно є те, що ми не можемо дослідити в інший спосіб, тільки ми можемо побачити, як змінюється настрій суспільства, ми не знаємо саме з цим все пов'язано, начебто об'єктивні фактори це не відображають, але іноді це свідчить про те, що якісь глибинні економічні процеси, які викликають саме такі настрої, які протирічать якби об'єктивним даним. Для України це важливо з, з того аспекту, що, звичайно, це як для бізнесу важливо, для прийняття рішень щодо інвестування і здійснення економічної діяльності. Це важливо для держави, для якої зараз дуже важливо визначити ті пріоритети економічної політики, з якими вона має бути рухатися є. Тому що, ну, <clears throat> колись у нас було дуже багато дискусій, точилося щодо збільшення мінімальної заробітної плати. Зараз першого квітня, да, очікуємо збільшення мінімальної заробітної плати, майже не, не чутно якихось особливих дискусій. Я раніше, ще пам'ятаю, було дуже багато там бізнес, як це вплине на бізнес, як це вплине на тіньову зарплату, як це вплине на те, на інше. І тому що тут це у нас пріоритетних напрямків держави якраз боротьби з тими от, негативними показниками, оцінкою негативного стану, який насамперед іде з не менш захищених, захищених груп. Тобто, да, споживачами цього опитування може є державні агенції, які визначають ефективність тої чи іншої економічної політики. Це може бути і з боку західних донорів, чи тому що вони хочуть побачити, чи дійсно ті дії, на які вони виділяються, вони дійсно приводять до очікуваного результату. І по-третє, воно додає додаткову інформацію взагалі до, як до макроекономічного планування на рівні національної економіки, так і до розуміння бізнесом, які саме настрої серед споживачів і на що, як це вплине на бізнесові перспективи, перспективи в тій чи іншій галузі.
Ще одне питання. сорок шість відсотків опитаних громадян вважають, що економічне становище країни найближчим часом не зміниться. тридцять три відсотки вважають, що ситуація погіршиться. Mm. Що ми знаємо про прогноз на цей рік?
Прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, в принципі, були дуже позитивними. Якраз можемо побачити їх в бюджетному процесі. Там було закладено і з боку ем ве еф, до речі, і з боку українського, українського уряду. Там було закладено рівень зростання національної економіки на рівні, ну, я можу зараз тут точну цифру не назвати, але, здається, більше трьох відсотків, там три і вісім відсотка, чотири відсотка буде збережена валютна стабільність. Є, е, були ризики щодо оцінки зростання інфляції, оцінка таких ризиків, але, ну, теж вони вважаються на поточний момент як не, не суттєво, тобто збережеться інфляція, ну, на рівні там чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків на, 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 на рік, здається, саме такі прогнози даються щодо інфляційних, тобто динаміка не негативна, певним чином динаміка позитивна. Воно також було теж те, що Україна в двадцять третьому році що зробила, що ми зробили, звичайно, експортний коридор через порти Чорного моря, не тільки для зерна, але й для інших видів продукції, це суттєво вплинуло. Але, звичайно, події на польському кордоні і перспектива, то, що цей логістичний коридор закриється, вона створює ризики як для економіки, так і для бізнесу.
Перспектива дуже сумна.
І перспективи то, що навіть не стільки закриття, а те, що це змінить формат, формат торгівлі України з Європейським Союзом, тому що той формат, коли Україна фактично є членом Митного Союзу, Європейського Союзу, безмитно постачає продукцію туди, і це створює насамперед інвестиційні перспективи, тому що ви можете інвестувати, якщо знаєте і ринок. Якщо не український, то хоча б європейський. А будь-які обмеження з європейського ринку, вони значно скорочують перспективи. І, звичайно, що ну, велика кількість людей знаходиться за кордоном, проходить мобілізація, відповідно, є ризики, пов'язані з з наявністю робочої, робочої сили, яка, як не дивно, і в Європі існує певним чином. Тому Україна ніколи з цим не стикалася саме в такому розрізі. І можна сказати, що у нас проблем загальних української економіки було, що рівень заробітної плати, ну, легально буду назвати, був надзвичайно низький.
Угу.
Тобто він навіть не відповідав тому В В П на душу населення, який є. Тобто, ну, з розрахунками, якби воно було як у всіх країн, то воно могло б мінімум в два з половиною рази вище. І різкий рівень зарплат буде одним із великих макроекономічних викликів і свідченням того, що ринок праці працює погано, недостатньо. Ми реформували ринок землі, і певним чином, ну, перед війною лише встигли там реформування ринку енергетики пройшло, що ми розділили там мережі і генератори, там, можна сказати, плюси-мінуси, але воно додало конкурентності на цьому ринку, і в невійськовий час ми би мали би, може, якісь інші, якісь інші там наслідки того. Але ринок праці український досить залишається неефективним, причому не тільки з боку держави, але й з боку і самих працівників, і з боку бізнесу. І таким чином, ну, ми можемо сказати, що є тіньові доходи, є тіньові зарплати, тіньова економіка, якби якраз, якраз оцінюється, буває, що як і основна економіка, я і ті ж саме через, через ФОПи працюють компанії, все інше, п'яте, десяте, але все одно навіть з урахуванням, що ми пропрацюємо там тіньові, які може бути, навіть з точки зору е, витрат, які е, українська родина робила і до війни, то все ж таки уровень доходу української родини не відповідав тому рівню В В П на душу населення, який був, мабуть, дохід е, бути більшим. На, насправді, і одна з викликів було для української економіки, да, перед приєднанням Європейського Союзу, це подолати ці наслідки, тому що всіх інших країн, які приєднувалися, скажімо так, всі інші економічні показники зростали набагато швидше, ніж рівень зарплат. Вона завжди відставала. Є і в Польщі, і таке було і в Угорщині, і в Чехії, було і в Словаччині, і в Балтійських країнах, які приєдналися до Європейського Союзу, рівень інвестицій, рівень виробництва, рівень ефективності був, воно зростало швидше, а на зарплатах це відбувалося, ну, з лагом десь там п'ять-сім, іноді десять років. Можемо побачити по Румунії, яка Румунія країна, в якій зростання продуктивності робочої сили було найбільшим в двадцять першому сторіччі серед усіх європейських країн. І теж там е, зменшується населення за е, з дев'яносто першого року на три з половиною мільйони зменшилося. Є там проблеми, є, но зростання продуктивності відбилося на зростанні зарплат. Десь через п'ять-шість років воно стало, стало відчутним. Я, тому, тому так.
Юрій, я вам дякую за розмову. Дякую, що ви завітали. ЮРІЙ ГРІНЧЕНКО був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.